Кажуть на деяких дівчат, їх так швидко розбирають. І вони дійсно 18-19 років швиденько заміж. А є багато старших дівчат, які і з вигляду хороші, вони й хороші характером, але їх не беруть заміж. І так 25+, потім 30+. Як цим старшим дівчатам навчитися приймати себе, не опускати рук і все-таки бути щасливою в цьому статусі?
Найперше згадати, що дівчата – це не пиріжки, які розбирають. Це є Божі доньки, дорогоцінні в його очах. По-друге, згадати знову ж таки про Отця Небесного, згадати, що моє життя під його владою, в його руках, і він знає, що з ним робити. І дуже часто Бог береже свою доню для когось особливого. Просто потрібен час довіритися йому. Особливих своїх доньок Бог Отець видає заміж за особливих своїх синів. І він їх просто готує, а на це йому потрібен час, треба просто довіритися Богові.